Доброго дня, мене звати Olha Ieroshova, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як адаптуватися в новій країні, тому що в мене був доволі такий класичний шлях біженця, це страшне слово, але це реалії українців. І в мене був досвід півтора року життя в Європі, і коли я виїжджала з дітьми, я взагалі не розуміла, куди я їду, що я там буду робити, як надовго я їду. І тому я сподіваюся, що мої поради будуть для когось корисними. І хочу сказати, що коли я в цьому місяці поділилася з колегою тим, яким, ну, умовно кажучи, досягненням в мене за цей період, вона каже, ну, тобі повезло. Але я хочу назвати це іншим словом. Це адаптативна компетентність. Це про ті знання, навики, вміння, які є у людини, які допомагають їй у житті. І у вас вони так само є. І, як говорять спортсмени, чим більше я тренуюсь, тим більше мені везе на змаганнях. Другий пункт, перше, це адаптативна компетентність, це про ваші знання і навики. Другий пункт – це про курси мови. Коли ви приїжджаєте до нової країни, дуже важливо знати якісь базові поняття, слова. Я, наприклад, для себе розумію, що трошки з запізненням, тому що я пару місяців взагалі не займалася цим мовним питанням. Але коли я почала базово вміти розмовляти для нові, на новій для мене мові, я значно полегшила собі знання. Це допомогло мені там в перевезенні машини, коли я поверталась в Україну, я не стояла в там шестичасових пробках, тому що я могла якби спілкуватися і дізнаватися важливі для мене моменти, і мені сказали, а так вам взагалі не треба в цій черзі стояти, для вас є інша, інша дорога, як ви можете поїхати. Тому мова, вона дуже полегшить вам життя. Третій момент – це про те, що ви повинні собі дати якийсь час. Ви тут на два місяці, ви тут пускаєте корні, ви хочете навчати тут, в іншій країні, своїх дітей. І коли ви розумієте, що далі, хоча б на якийсь час, це для вашої психіки значне полегшення, тому що ви розумієте, ага, там на якийсь період я пускаю тут корні, і психіка тоді починає адаптуватися до нового життя, що з цим робити далі. Четвертий пункт, про який я хотіла би сказати, про важливість соціальних мереж. Саме завдяки соціальним мережам, коли я приїхала, побачила, що о, є психолог, у нас дуже багато українців, які потребують психологічної допомоги. Мене запросили, тобто я навіть не шукала для себе роботи, тому що я працювала онлайн, і мені було достатньо.
Але завдяки соціальним мережам ви можете собі знайти так само і роботу. І хочу наголосити про те, що, можливо, зараз час, коли ви можете віднайти себе, згадати про свої мрії, не знаю, отримати нову професію, почати заробляти онлайн, бо є дуже багато можливостей. Ну, якщо брати, наприклад, Польщу, там виплат небагато, і дівчатам, дівчата виходять на роботу. Але якщо брати інші країни, там і Канаду, і США, і, наприклад, Німеччину або Австрію, наскільки я знаю, то є, там є фіксована виплата, і люди можуть покривати свої базові витрати. І, можливо, це зараз саме час для того, щоб, не знаю, піти на якісь курси, знайти собі якісь нові варіанти, як будувати життя далі. Ще, що хотіла сказати, це про знайти спільноту своїх. А якщо в вашому містечку ви точно розумієте, що є українці, але ви з ними ще не знайомі, то ви можете создати цю групу, не знаю, в Фейсбуці. Наприклад, в тому містечку, де я жила, спочатку ми один одного ніхто не знали, але пізніше в саме Фейсбуці були створені групи, і де ми обмінювалися корисною інформацією, один одному допомагали, там хтось кудись переїжджав, хтось пропонував роботу, якісь оголошення. Тому це дуже корисно створити таку свою спільноту і допомагати один одному. У мене була така думка, яка мені дуже допомагала, що коли я вийшла на роботу, я сама для себе зробила таку, не знаю, як з українською, установку, що я людина, яка вирішує проблеми. Бо в мене було так, що мені дзвонили в неробочий час, сказали: Оля, у нас пожежа і треба там розселитися сімдесят людей. Тобто я після своєї роботи їхала і допомагала розселяти людей. У мене були випадки, коли важкі ситуації траплялися, наприклад, з підлітками, вони підпадали під адмінправопорушення, і там треба було комунікувати з поліцією. Або у нас була така ситуація, що українка втратила пам'ять і загубилась на вокзалі, її привезли до того місця, де я працювала. Тобто це вихідний день, нікого, ну, якби не то, що нікого не цікавить, що в тебе є сім'я і діти. Я маю на увазі, що зі мною були діти, чоловік в мене був в Україні.
Але це про те, що на вихідні я розуміла, що я там потрібна, я виїжджала на роботу і допомогла розрулювати ту ситуацію, яка виникла. Нетворкінг – це про те, що дуже важливо знайомитись і підтримувати ці відносини, які у вас виникають, тому що саме завдяки новим, новим знайомим ви можете адаптуватися в тому місці, в тій країні, де ви знайом, де ви знаходитесь. І ще такий приклад хотіла розказати, що якщо вам здається, що ваше життя зараз ну, настільки важке, і ви взагалі не розумієте, що робити, що далі, що взагалі відбувається, рухайтесь як автомобіль в темряві. Коли ви розумієте, що тільки фари освітлюють вашу дорогу, і ви не знаєте, яке там селище або місто далі, але у вас є оцей маленький шлях, який освітлений. І пам'ятайте, що це тимчасово, що колись настане день, і вам буде набагато краще видно, куди вам їхати, як вам їхати. Да, можливо, зараз важко, можливо, зараз ви не розумієте, що далі, куди далі, що робити, як робити, хто ви, де ви і як ви. Але пам'ятайте, що ви як машинка їдете і частина дороги у вас освітлена, і ви щось бачите. Мені дуже подобається така фраза, яку колись сказав мій тренер, який вже помер багато років, років шість. Він говорив таку фразу: «Роби те, що повинен, а буде так, як повинно бути». Це про те, що коли ми в розгубленому стані не розуміємо, що далі, куди, що, ну, нема взагалі ніякого розуміння, як виживати, робіть те, що